Наш режисер, типу, попросив людей, що слухайте, у нас тут зйомки, може, ви могли б якось допомогти, щоб ми не в магазині купували там якусь, це, знаєте, а щось, ну, справжнє, домашнє.
З дому.
І люди поприносили, нам не вистачало, ну просто ми не могли це все вмістити. І ми дійсно, ребята, їжте, бо ну, це просто пропаде. І ми всі тут їмо там пиріжки якісь, там компотик, все, тут заходимо в сцену, там теж напихуємося. Там і обіду не треба було. Ну і взагалі отака атмосфера, це завдяки, знову ж таки, там нашим ось Наталка, Саша, вони постійно створювали це, і воно, ну, не треба було, знаєте, так, коротше, що у нас яка сцена? Ага, це зараз давайте пограємо. Ні, у нас, ну, вона якось просто це в повітрі було.
Дуже живе було, таке, як цей.
Угу.
А це де ви знімали? Ну, не в Семигорах однозначно.
Ні, не в Семигорах. У нас павільйон був прямо в Києві, це хата Кайдашева. Тобто це збудована декорація була усередині, а вся натура – це Халеп'я, ось Трипілля і ще там два села.